Волонтерка та парамедикиня хмельничанка Тетяна Васильченко напередодні повномасштабного вторгнення вступила до добровольчого батальйону «Госпітальєри». Разом із захисниками Маріуполя жінка вийшла з Азовсталі 17 травня.
Конвенції відсутні.
Після цього опинилася в полоні в тимчасово окупованій Оленівці.
Вони відносились до нас як до зеків.
Рівно через 5 місяців її визволили з пекла російської неволі.
Принижували. Взагалі ставлення було не... Це взагалі дійсно є нелюдські умови утримання, тому що охорона на довготривалий час, де ми перебували, була саме з представників ДНР, які працювали в виправних закладах. Тобто говорити, що це табір для військовополонених, який відповідає хоч будь-яким критеріям Женевської конвенції, відсутній. Вони відносились до нас як до зеків.
17 жовтня під час масштабного обміну повернулася додому і військова медикиня Вікторія Обідіна. Відео з її 4-річною дочкою з блокадної Азовсталі облетіло увесь інтернет. Під час евакуації до Запоріжжя рашисти розлучили родину. Жінка не пройшла так звану фільтрацію.
Під час евакуації до Запоріжжя окупанти розлучили дівчинку з мамою.
Тож на мирну територію дівчинка добиралася з незнайомцями, які згодилися її супроводити.
Військова медикиня Вікторія не пройшла так звану фільтрацію.
Натомість мама залишилася в полоні.
Домой я звонила всего два раза. Первый раз мне разрешили позвонить после того, как я дала интервью на российские СМИ. Меня заставили сказать то, что хотели услышать журналисты. После этого я позвонила маме, сказала, что я нахожусь в Донецке, и больше родственники не знали, где я нахожусь. И буквально перед обменом у ребенка был день рождения, и я очень долго просила, чтобы мне разрешили ее хотя бы поздравить, чтобы я узнала, добралась ли она, встретилась ли с родственниками.
Морська піхотинка Інга Чекідіна каже, за короткий час побувала у декількох колоніях. В одній з них втратила 8 кілограмів. Тепер з військовою кар'єрою планує закінчувати.
У этих людей нет ничего святого. Вот вы спрашиваете по поводу еды. Были такие моменты, конечно, что мы просто не доедали. По поводу какого-то человеческого отношения его абсолютно не было. Что-то можно было бы, конечно, сказать, но сейчас я немножечко не готова говорить по отношению физического какого-то вмешательства.
Волонтерка Людмила Гусейнова провела в полоні найдовше – 3 роки. Жінка родом з окупованого у 2014-му Новоазовська. Відтоді займалася волонтерством, опікувалася сиротами.
Естественно, здоровье не стало лучше.
У 2019-му окупанти викрали її та звинуватили у патріотизмі.
Был такой момент, что
Я хочу сейчас не терять времени на восстановление здоровья, потому что я знаю, сколько там девочек осталось гражданских лиц.
И хочу сделать все, чтобы поддержать, возможно, их родственников здесь. Возможно, родственников не только гражданских лиц, но и военных, помочь пережить этот тяжелый период в их жизни, когда они ждут своих родных. Безусловно, я хочу оказывать дальше помощь тем детям, которые сейчас остались на оккупированных территориях.
Жінки кажуть, в полоні пережили нелюдське ставлення та постійний психологічний тиск.
Обмінів знаходяться майже всі зневожені, втрата ваги,
Харчування було таке, що вижити можна, але важкою ціною. До того ж, рашисти не випускали на вулицю та дозволяли дивитися лише єдиний пропагандистський
але вони добувають.
У місній камері ми заспівали гімн України.
канал. А ще, кажуть бранки, дуже не вистачало елементарних речей – гребінця, рушників, теплої води.
Це було неймовірне. Всі
На прогулки нас, в принципе, не выводили. Это очень редкие случаи, когда мы могли выйти на улицу, подышать свежим воздухом. Содержались в камерах, как я бы назвала, селедки в банке, потому что на маленьком объеме камеры у нас жило очень много человек.
Лише бажання вижити, жага свободи та віра допомагали не падати духом, кажуть жінки. У камері ледь чутно співали українські пісні та знали, зовсім скоро повернуться додому.
За весь час, який перебували не тільки в полоні, а і перед тим, виконуючи обов'язки парамедика, жодного разу не було сліз, не було часу, можливості, було не до того. Навіть втрачаючи побратимів, я не плакала. А в автобусі, коли мені подали в руки прапор України, я заплакала.
У координаційному штабі кажуть, перемовини щодо нових обмінів тривають постійно. Однак варто пам'ятати про інформаційну тишу. Розголос лише шкодить поверненню наших захисників і захисниць. Катерина Шевчук, новини 33 канал.